Колись Коломию називали містом фонтанів, їх у місті було близько десятка. Однак практично всі з них зараз зруйновані. Тепер у місті над Прутом до двох діючих фонтанів додався ще один. Це так званий сухий фонтан, бо він не має ємності для збору води. Це перший такий фонтан у Коломиї. Всім до вподоби такий водограй.
Доволі симпатично. Нам незвично, бо кожного, практично кожного року тут щось міняється. Е, Я пам'ятаю, як клали машинки, і наскільки всі були обурені, що це псує бруківку. Потім ставили бруківку, всі були обурені, що це забагато грошей. Тепер тут фонтан. Ну, візуально мені подобається.
Дуже гарно, як за кордоном, ну, взагалі, дуже класно.
На зведення такого фонтану із міського бюджету коштів не витрачали. Це зробив підприємець, що збудував будинок у центрі міста.
Площа перед Писанком відбулася реновація тієї площі, тобто частину витрат ми взяли як міський бюджет, це бруківка, дерева, озеленення, а частину коштів дав підприємець, який збудував поруч будинок. І саме фундамент це є якраз збудований не за кошти бюджетні, це є благодійні кошти, але цей фонтан вже переданий на управління комунального господарства, бо його треба обслуговувати.
Тож тепер третій фонтан тішитиме містян та гостей столиці Покуття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».